Подивимося. Доброго дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, канал просвітлений, пробуджений, і я не про сон. І давайте подивимося е, думки, почуття та дії загаданого чоловіка. Подивимося, хто ви, хто він. Починаємо. Благодарна за зворотній зв'язок. Хто ви? Ви в нас переможеця, дівчинка, яка, знаєте, що перемогла, яка перемогла е, стан, коли нічого не хочеться, коли нічого не в радість. І ви йдете, рухаєтеся далі. Переможецею, до речі, переможецею в свої якісь нові робочі моменти. Хто він? Він у нас людина. А, так і хочеться сказати, людина, з якою кінець, в якої було все в руках, в якої була фортуна в руках, в якої була зірка в руках. Зірка, я думаю, це ви. І яка предала. Предала. Давайте подивимося, що між вами зараз. Що між вами зараз? А, начебто, знаєте, як нове починання, от мені хочеться сказати, там, де це, можливо, законний чоловік, між вами зараз якась нова, як почуття по-новому, там, де він законний, стабільний, там, де він святкує з вами, там, де ви з ним святкуєте. І це все продовжується якийсь немалий проміжуток времени. Давайте подивимося. Якщо впізнали себе, дивимося далі. Мислі, почуття, дії. Думки, почуття, дії. Думки. Зразу буду відкладати, бо пісок зараз все за почуття. О, такий. Дії. Буду показувати на дні колоди король мечів. Це колишній, кажеться, що він колишній, холодний, закритий. А, так, думки. Дівчатки, він готовий старатися по закоханих, по закоханих, готовий робити вибір у вашу пользу, але йому дуже важко, по двійки жезлів, <clears throat> дуже важко на це, як начебто, рішитися. Він згадує минуле. Йому важко відпустити старе, можливо, старі образи, можливо, хто там кого предали, ми ж особо не відкривали. Так? А, так, це у нього думки. Давайте ще подумаємо, що у нього за думки. Що він ще про вас думає? Боїться бути спустошений знову. Бачить, що ви королева так само холодна, як ззаді він. І що ви переможете, що у вас не переможете, що ви, що у вас все добре, що ви святкуєте своє життя, що ви в стабільності, що ви в биту, у вас все добре. Карта тила, карта дому, карта сім'ї. От він розуміє, що тут у вас все прекрасно. Почуття, дівчатки, він дуже хоче до вас рухатися, але боїться якогось конфлікту. Ось дивіться сюди. Вісімка жезлів хоче рухатися по почуттям. Дуже багато прокручує в мислях, в мислях прошедшого, іменно мислях. І хоче прояснення, хоче з вами сонця, хоче виконання бажань. Що ще по почуттям? Бере колесо в свої руки, розумієте? І начебто, знаєте, начебто хоче, <clears throat> ну, розуміє, що ви якось його дуже близько не підпускаєте, розуміє, що ви з ним попрощалися, і це вже також довгий проміжок часу.
Що він від вас в отшельниках. Так. Хоче до вас із любов'ю, як дитина, начебто, а ви королева жезлів. Яскрава, харизматична, зайнята. Хоче до вас по-новому, так. Але не рухається, погано спить, дівчатки, боїться конфліктувати, закритий. По почуттям. Що ще по почуттям? Давайте по підсвідомості. Що в підсвідомості у нас, дівчатки, дуже хоче шансу. Серце розбите, хоче шансу після розбитого серця, хоче десятки пентаклів, хоче з вами сім'ї. Так, чогось чекає. Далі, давайте подивимося по діям. По діям у нас. Диявол. Диявол, король кубків і король жезлів. В чому диявол? Розкажіть нам, будь ласка, в чому диявол? Ой, дівчатки, диявол каже про те, що він довгий час, можливо, був навіть під якимись магічними, під, під якимись магічними роботами, або піддавався якимсь спокусам, якимсь соблазнам, якимсь залежностям. І кажуть, що буде рухатися маленькими шагами, але і по пажу, і по королю жезлів він буде рухатися, і з любов'ю, почуттями. Так, хоче ясності з вами. Хоче ясності, дуже йому це важко дається, сидить в ілюзіях, безсонницях, не спить, але дуже хоче двієчки кубків з вами, пити з вами вечором вино, жарити з вами картошечку з салом. Чомусь так іде, буду казати. Е- не знаю, бесідувати з вами хоче дуже. І не тільки, звичайно. Що ще? Е- по справедливості королева Пентаклів. Хоче, щоб ви знову були його королевою Пентаклів. Паж жезлів. Буде рухатися, дівчатки, всі карти про це. Дуже важко. Дуже важко. Смерть. Боїться, що ви його просто пошлете. Давайте останній триплетик. Буде діяти. Буде діяти. Дев'ятка пентаклів, дівчатки. Десятка мечів і трійка жезлів. Він, знаєте, таке чувство, начебто він, його бажання його просто свята з вами перекриє його думки. От він розуміє, що десь була крапка, десятка мечів. Бажання його до вас пересиле його страхи, те, що між вами кінець, кінець вже і так состоявся, я поняла, і він все одно буде рухатися. Він зараз цю третю паличку доросте собі велику і буде рухатися. Сімка, вісімка мечів дуже, дуже боїться. Так, давайте візьмемо вам пораду, дівчатки. Порада вам. Король мечів холодний, буде очікувати. Порада вам. І шістка кубків. Цю людину ви дуже давно знаєте. Що я вам скажу, дуже давно знаєте. І вам кажуть, що м- чекай, поки він сам проявиться. От що вам кажуть, чекай. Чекай. Ти зробила башню, або там він зробив башню. А ось паж пентаклів, а ось і новий початок. Чекай, сама не рухайся. Почекай. Де він дінеться, він прийде. Приймайте во благо. Благодарю.